Здравствуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаєм. Сьогодні я хочу ще раз підтвердити вам те, що місячний календар працює. І якщо правильно ним розпоряджатися, правильно його приміняти в своєму житті, це дуже гарний помічник. Ось дивіться, якщо ви знаєте прогноз погоди на завтра, ви вже якось плануєте свої дії по відношенню до того, як вам поступати у цей день, чи виходити, чи не виходити, чи в онлайні попрацювати, чи зустрічатися, чи зустріч перенести. Так само з місячним календарем. Ви вже будете знати, якщо завтра день такий, що підходить для зустрічі, значить цю зустріч треба обов'язково запрограмувати з вечора. От я роблю астропрогноз сьогодні на завтра, на завтрашній день. Для того, щоб вам був час увечері подумати над тим, як завтрашній день у вас складеться. Виберіть півгодинки часу. Краще не сидіть біля телевізора допізна. Краще побудьте на самоті якихось двадцять-тридцять хвилин і подумайте, якщо завтра гарний день, допустимо, на, для того, щоб перейти на гарну роботу, на нову роботу, для того, щоб якийсь зробити крок для кар'єрного зростання, для здобуття нової професії, ви маєте завтра десь піти на якусь консультацію, на якусь співбесіду, чи ще щось, своє резюме комусь запропонувати. І от ви ввечері прокрутіть собі такий фільм. Зробіть собі таке програмування. Очки закрили, сіли, розслабилися і представляєте, як ви приходите у якийсь собі офіс, приносите своє резюме, балакаєте з ким там, з інструктором, з начальником кадрів або самим керівником, як ви йому розказуєте, що ви вмієте, що ви хочете, що ви пропонуєте. Вас вислухали, з вами згодилися, ось о, руки пожали, підписали заяву і все начебто пішло добре. Наступного дня ви вже більш сміливо йдете на цю бесіду і знаєте, що сили небесні, вищі сили уже там проробили роботу.
А якщо ви хочете, щоб оця ваша задумка збулася точно, то з нею треба попрацювати, ну, хоча б тиждень, а можна й більше. Отакий фільм робіть собі в голові. Якщо не виходить бачити ці кадри, отак собі представлять чітко в уяві, як це воно має відбутися, то собі проговорюйте, проговорюйте, що я люблю свою роботу. Робота моя недалеко від дому. Там мене ждуть, там мене люблять, до мене гарно відносяться, до мене гарно ставляться. Я там досягаю успіхів, у мене гарна зарплата, гарна це яка там, ну, п'ять тисяч доларів, треба обов'язково казати, яких американських чи якісь там ще якихось африканських, самі знаєте, що різниця велика. Треба обов'язково проговорити. Ну, може тридцять тисяч гривень, може п'ятдесят, ну, хто скільки вважає нужним. От. Але ж треба пам'ятати, що гроші платяться не за те, як ми усміхаємося, а за те, що ми можемо дати світу. Чим більше ми своїх талантів, творчих здібностей віддаємо, чим краще ми відносимося до своїх обов'язків, чим краще ми знаємо свою професію і гарно працюємо, тільки тоді ми можемо заслуговувати на гарну зарплатню. Іначе просто так гроші, хотіла сказати, не прийдуть, можуть прийти, можуть. Але віддавати треба буде чимось другим. Обов'язково прийдеться віддати, обов'язково. Навіть коли ви знайшли, навіть коли не з того, не з цього, якась крупна сума упала вам на карточку, от ви не знаєте звідки, як, що, ну такий собі подарунок, да? Прийдеться віддавати. Прийдеться віддавати здоров'ям, то добре, що ще вашим. А якщо діть, здоров'ям дітей, здоров'ям своїх рідних, близьких, може бути втрата роботи, може бути якась катастрофа, може бути ще щось, ще щось. Просто так не пройде. Обов'язково треба буде віддавати. А небесні сили там не мають різниці, чим забирати, чи грішми, чи здоров'ям, чи кар'єрним ростом, чи розривом шлюбу, розривом стосунків, чи здоров'ям дітей, обов'язково треба буде заплатити. Так що дармовий сир у мишеловці, не ждіть, що з неба впаде, розраховуйте на себе, навчайтеся, Поширюйте свої таланти, здібності і відшліфовуйте їх для того, щоб ваші кошти не прийшли собі даремно, щоб їх заробити. Заробляйте, і тоді ви будете спокійні і впевнені, що у вас все вийде. Якщо ви з вечора зробите таку програму на наступний день, і цей день буде вам підходить для того, що ви маєте зробити в цей день, то це все вийде прекрасно. А якщо, до прикладу, наступний день буде сатанинським, а ви зібрались там десь іти в якусь адміністрацію, рішати якісь важливі питання, або йти до нотаріуса, оформляти якісь документи. А ще страшніше те, що ви маєте десь за когось поручатися або вплутуватися в чужі справи. Відмініть усе, перенесіть усе, тому що накличете біду, і все піде зовсім не так, як вам хочеться. Оце і є допомога місячного календаря. Оце і є і допомога астропрогноза від бабки Люсі. Я бажаю вам удачі. Прислухайтесь, придивляйтесь, будьте уважні, хай вам таланить. Нехай вам ця бесіда принесе успіх. Дійте, я вас люблю. Я щиро вам дякую. Будьте здорові. На все добре, з вами була бабка Люся. До завтра.